Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своєму каналі. І з вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні приготуємо з вами смачненький суп. У мене є декілька вже таких супів різних. Сьогодні у нас буде суп з фрикадельками. Класичний варіант. Для нас, нашої сім'ї, це класичний варіант. Суп з фрикадельками можна варити і з рисом, і з тоненькою вермишелькою, і з рисом, який ви хочете, засипати чим завгодно. Це класичний варіант в нашій сім'ї — це овсянка, ось така, але овсянка не швидкого приготування. Це овсянка така, яку потрібно варити. Промивати її буду перед самим моментом, коли вже її вкидати, ні в якому разі не замочувати. Нам потрібно її трішечки промити, щоб клітковину, ту клійковину трішечки змити, але не зовсім. Тому що все-таки тут потрібен і смак, і та густота від овсяної крупи. Потрібна буде картопля. Я взяла ось такі 6 середні. Ви дивіться, водичка. 3-літрова каструлька, 2 літри потрібно наливати. Ось картопля. Це те, що я буду кидати відразу. Картопля, одна морква. Я обов'язково додаю селеру або стебла селери зелені, якщо є. Потім виварюється, викидаю. А ні, дрібненько січу ось такі пластиночки селери, вкидаю обов'язково. І одну цибульку. Друга піде на засмажку. Те ж саме морква. Одна на засмажку, одна піде в супчик. Потрібно буде нам фарш, це розморожений в мене, тут 300 грамів фаршу разом уже з цибулькою. Він розморожений. Додаю обов'язково манну крупу, обов'язково. Воно тримає форму і смачніші, і більш поживніші. І з манною крупою у мене тут 3 столові ложки на 300 грам, 3 столові ложки. І обов'язково одне яйце. Спочатку додаємо яйце, додаємо всі спеції, потім дивимося, скільки манної крупи. Манну крупу треба вкинути так, розмішати гарно і залишити на декілька хвилиночок, щоб вона розбухла і став фарш такий тугішенький. І потрібно із спецій я додам сушений чесничок, сіль, мелений перчик до смаку, обов'язково лаврове листячко і духмяний перчик. Тут лаврове листячко доцільне як ніде. Або два здорові листочки, або так, як у мене 4 маленькі. Готувати фрикадельки сьогодні ми будемо робити не руками формувати, а ось таким пристроєм. Потім я покажу, як я це буду робити. Ось так. Так що водичка закипає, нарізаємо дрібненько картоплю, ріжемо моркву. Моркву я в суп, щоб закинути, не натираю, тільки в засмажку. А так все січу дрібненько. Готуємо.
Ось так я додаю разом з картоплею, додаю селеру і цибулю для того, щоб був і смак гарний, і аромат, і буде ще користь. Гарний такий овочевий виходить бульйон. Додаю завжди, воно виварюється і його сліду немає, але це дуже-дуже смачно. Хто зі мною, той знає, що я так роблю. А ви як не робили, спробуйте. Моркву додаю заморожену, вона в мене перебита такими дрібними брусочками, не брусочками, а такими кубиками. А цю ціленьку потім перетру. У суп багато моркви не додавайте, тому що вона змінить смак супу, буде такий ніби солодкуватий. Зараз закипить, прикручую і на добрі півгодинки забуваю до тих пір, поки буде зовсім готова картопля. Фарш у нас розморозився. З вечора я його дістала, щоб він був розмерзся. Додаю сюди свіжомеленого перчику. Ми полюбляємо, щоб було таке наперчене. Обов'язково присолюємо. Цибулька у нас вже помелена була разом з фаршем. Вбиваємо яйцем. І все гарно змішуємо. Я роблю це руками, тому що тільки руками можна гарно відчути, наскільки воно змішалося. І ось я вже змішала і додаю манку. Не всю, у мене тут було 3 столові ложки. Я бачу, що потрібно висипати всі 3. Часник я ніколи не додаю часник у тюфтелі, ніколи не додаю часник у фрикадельки, тому що і в пельмені також, тому що чим довше вариться часник, він має неприємний смак і неприємний аромат. Ось такий у нас вийшов тугенький вже фарш, але ми його залишаємо на декілька хвилиночок, щоб він ще затужавів. До тих пір, поки буде у нас готова картопля. І картоплю поки що не солимо і спецій не додаємо. Так, суп у нас кипить, картопля вже майже готова, ще не зовсім, але майже. Провіряємо її, просто беремо до бортика її. Якщо роздавлюється, значить все добре. Якщо ви хочете на цьому етапі, щоб картопля була у вас дрібнішенька, Картопелю м'ялку і трішечки отак її, щоб вона була ніби з мулячкою. Не всю. Отак. Все. Тепер додаємо солі. Солі я додаю пів столової ложки. У нас фарш солений, ми потім краще доведемо до смаку. Враховуючи, що ця сіль, яка продається зараз, вона солоніша, майте на увазі. Додаю таку гарну дрібочку меленого перчику. У нас перчик є і в фрикадельках, щоб ми не переборщили. Додаємо лаврове листячко і духмяний перчик. Ще кипить у нас. І починаємо формувати фрикадельки. Це таке буде тестування оцього апарату. Ще не знаю, як це воно буде робити, чи воно буде насправді швидше. Зараз подивимося. Ось така лопатка, набрали, прижали гарненько. І ось тепер тримаю за ручку і невеличкими, дивлячись, які ви хочете. І ось так відкидаю, дивіться, відділяються. Ось так. І кожна окремо. Ну, нормально. Вони падають і відділяються. Відразу розмішаємо. Подивимося. Не ідеальної форми, так як я люблю. Мені подобається більш ідеальна форма, але коли немає часу, то нормально. Ось такі виходять вони. Не кругленькі, як ми звикли робити, а такі ніби кубики. І ось тепер промита. Овсяночка промита, але не замочена. І додаємо, дивіться, яку густоту ви полюбляєте. Я хочу, щоб він був густенький, тому я 3 столові ложки з гіркою додаю овсянки.
Ось так. І поки вариться, готуємо на засмажечку. Ще я буду додавати зелень петрушечки. Цибулю як на засмажку. Ставимо сковорідку. Наливаємо олійку. 3-4 столові ложки наливаю, і нам потрібно її гарно-гарно розігріти, щоб вона закипіла. Розігрілась сковорідка. І тепер висипаємо цибульку. Нам потрібно її не просто, щоб вона стала прозора, щоб вона просмажилась і була золотистого такого кольору. І натираємо моркву на отаку крупну терочку. Уже до готового супу можна додати свіжого чесничку. Не фрикадельки, так як я вам казала, не закладати, а в самому кінці, коли суп вже буде готовий, можна додати свіжого чесничку, небагато, і щоб тільки закипів, закипів і все. І ось на цьому етапі нам потрібно скуштувати на сіль, щоб у нас вже все довести до смаку. Подивитися на густоту, щоб він був нормальної густоти. Отак. Всі відділені фрикадельки, не такі вони не кругленькі, не такої правильної форми, але коли поспішаєш, то нормально. Так, на сіль ідеально. Я завжди всім кажу, хто зі мною, той знає. Цибульку просмажуємо тоді, не кладемо цибульку на холодну сковорідку і не доливаємо потім сирої олії. Сковорідку розігріваємо, наливаємо олійки, олійка закипіла, кидаємо цибульку, щоб вона відразу ніби запечаталась. Кидаємо її, вона доробиться така бульбашками, мигом її, і вона виходить потім і золотиста, і смак у неї зовсім-зовсім інший. Вона не парена, а вона саме смажена цибулька. І моркву додаємо не відразу цибулю, і моркву додавати ні в якому разі не можна. Зовсім інший смак вашої страви буде. А ось коли вже підсмажилася, почала золотитися так, не повністю готова, а золотитися. Так повертаєте, і золотенькі бочки такі є. Ось тепер через одну хвилиночку я буду додавати моркву. І теж кілька хвилиночок для того, щоб морква просмажилась, віддала свій колір, віддала свій аромат, стала м'якшою. Ось так цибулька золотенька стає. І тепер додаємо. Гарно розмішуємо і разом хвилин 5-7 теж потрібно на невеличкому вогні, щоб вона просмажилась. Тільки потім ваш супчик буде, чи то борщ, чи то суп, чи то підливка, буде гарного кольору, гарного смаку і аромату. А ми нарізаємо зелень.
У мене петрушечка з городу, а кріп я візьму із морозильної камери. Ось так вона нам потрібна, щоб вона просмажилась. Вона геть золотиста, гарна, і сама олійка, жирок, на якому ми смажимо, він такого янтарного чи бурштинового, як правильно назвати, ось такого кольору. Ось саме так нам потрібно. Вимикаємо. Додаємо до супчику. І повинна сказати, це класичний варіант. До нього можна додавати сметану, можна додавати плавлений сирок. Я цього не роблю на цей раз, тому що це наш класичний. І додаю засмажечку. І він відразу змінює колір. Він робиться дуже-дуже гарного кольору, такого кольору і аромат. Додаємо зелень. І ще декілька хвилиночок нам потрібно, щоб закипіло. І ось тепер я додам чайну ложечку так, сушеного чесничку. Хочете, додайте свіжого. Декілька хвилиночок, щоб все подружилось. І супчик наш готовий. Супчик з фрикадельками. Дивіться. В міру густий. Гляньте. Фрикадельки не геть ідеальної форми, тому що робили тим пристроєм. Але коли поспішаєш, саме раз.